Як відкрити Funko Pop, не пошкодивши коробку? Перший спосіб за допомогою лінійки або ж карти. Обережно надавлюємо на себе, піддіваємо клапан та легенько підіймаємо картку вверх. Якщо ви все вірно зробили, коробка легко відкриється. Другий спосіб за допомогою пальця. Так, звичайно, пальця. Просто засовуємо палець під язичок коробки і підіймаємо його. Цей спосіб швидше за перший, але на язичку залишається доволі велика вм'ятина. Ну і останній варіант, як правильно відкривати Funko. Насправді тільки перший варіант є правильним, оскільки навіть незначні пошкодження коробки зменшують її колекційну цінність та вартість самої фігурки. Тому відкривайте фігурки дуже обережно. А ще краще взагалі не діставайте їх з коробок, щоб вони якомога довше вам прослужили. Geek Soul, твоя колекція починається тут. А за останній варіант не переймайтеся. Ми так поводимось тільки з підробками. Не оригінальні ж фігурки так відкривати.